Усім привіт, дівчата і хлопці. Усім привіт-привіт. Вас вітає канал Захоплення Марічки. Бачите, як мороз розмалював мої хризантеми. А вони ж були такі білі-білі, такі білі білосніжні, такі гарні. Ну, але мало вони поцвіли, мало вони нас своєю красою порадували, та все ж ось починає розквітати. Так, а цей кущ, можна сказати, він не примерз, але він, бачите, він не розсаджений і він не такий шаровидний, як потрібно, щоб був. Ну, але нічого, навесні розсадимо гарненько і все буде добре. Так, <laughs> ідемо дивитись дещо хочу вам показати. Я ж вам говорила, що покажу, що ж в тому скопчику я заховала. А заховала я там квіти. А які саме, зараз я вам розкажу. Так, ось наш скопчик. <laughs> Він такий великий получився. Здається, що тут як мішок чогось лежить. А тут лише, ну, з відро буде гладіолуси закопані. Я, дівчатка і хлопці, все зробила так, як закопувала картопельку. Ну, шкода, що я не змогла зняти, тому що був на той час телефон розряджений. Положила на землю гладіолуси, тільки викопала, не просушувала нічого, не лупила, просто положила із насіннячком, із усім. Зверху гарно накрила сінцем і братик гарненько обкопав. Ну, як вода підійде навесні, чи в грудні, минулому році, в грудні місяці водичка підходила, то я думаю, що мочитися мої квіти не будуть, тому що ось, бачите, де тут в нас ось, де гладіолуси лежать, а оце йде підвищення. Вони будуть гарненько лежати, і в березні місяці я їх дістану. І все. Ну, а тепер вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усього вам самого-самого найкращого. Усім пока-пока.